Мало нам було одного ботаніка?
Цей вечір, ці ночі, ця тьотя
Ми будемо їсти, поки гаряче. Чи це шоу дивитись?
Що хоче. Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді. Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді. А ці підбори окупили себе в першу годину. Вона вкладає в себе ніби в дорогущу машину. Вона хоче мужчину. Ця тьотя хоче мужчину. Тьотя хоче дядю.
Хлопці, дайте стирок.
Еней, дай йому. Ну, ті, що в балії лежать, якими рондель тру.
Дякую. А в нас на стирку кажуть тряпка.
А в нас кажуть не тряпка, а шмата.
А в нас кажуть ганчірка.
А в нас кажуть гонуча.
А в нас кажуть катран.
А в нас кажуть рянда.
А в нас кажуть руб, а на рондель кажуть пательня.
Господи, за що це мені?
А в нас кажуть не пательня, а ринка.
А в нас кажуть паланчинтош або палачинтовка.
А в нас кажуть жаровня.
А в нас кажуть чара.
А в нас кажуть лабаш.
А в нас кажуть фандел.
А в нас кажуть сковорідка.
Мабуть, правильно українською то пательня.
Ні, саме сковорода чи сковорідка – це українські слова, а пательня – то запозичене слово. Це як цвях чи гвіздок. От гвіздок – то українське слово, а цвях запозичено з німецької.
То ми будемо їсти? Чи далі будемо базікати?
Та несу вже ваш бограч з галушками.
Ух, краса.
Шерифе, а як у вас називають сковороду?
Тьотя хоче дядю.